На роботі проблеми. Гара, Я скоро повернусь. Що? Сем! Гаразд хлопці, дівчата. Приготуйтесь. Операція відбудеться сьогодні. Заберу посилочку. Відбійся, ми не маємо дозволу. Де СЕМ вона що мене на когось проміняла? Що, що? такого невідкладного в її роботі? Відпилом не вкрилась. Вбивала б усіх на роботі. Та я знову з вами ну, ми тебе заміж видавати. Ти класна оперативниця. Але в реальному житті ти нудило. Забудь про роботу. чуєш? Відривайся. Показуй цицьки незнайомцям. Сев, невже ти приїхала? Ката шик. А де мої квіти? Оця хрінь? Ага, Насолоджуйся. Вибачте, що перервали щасливу подію, але ви мої заручники. Це нормально для американського весілля. Пані <плес> твоя робоча рука. Осе в нас проблема. <плес> Хтось прибрав одного з наших. Здається, мені вона не просто дружка. <плес> Я Щойно бачила Сем. Вона єдина нас врятує. Це стервона погубить. <плес> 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 Якого біса, Сем! Де ти так навчилась? Це моя робота. Може, я не найкраща подруга. Та я купу людей для тебе замочила. Це Так зворушку. Як це заводить? Я думала, секретні агенти їздять на всьому, але ж бляха секретні секретній Я Є Дорого! Шпигунка на весіллі. У кіно з 19 червня.